Я потребувала чогось комфортного та легкого, і "Мій сусід-вампір" саме така книжка. Хоча за всією безтурботністю та жартами я все одно розгледіла і дещо глибше, щоб нам хотіла показати Дженна Левін. Головна героїня Кесі – художниця, а витвори її мистецтва не всі розуміють. Бо часом нелегко зрозуміти поєднання фарби та сміття. Не дивлячись на те, що вона дійсно талановита, постійні відмови не допомагають їй вірити в себе. До всього вона ще й єдина дитина в сім'ї, яка не виправдала очікувань батьків. І хоча вони нібито її підтримують, але вона на себе навалила ось той вантаж, не виправдала. Багато років вона вже живе окремо від батьків, заробляє сама і, в принципі, можливо, саме тому їй так важко фінансово, що вона повелась на оголошення про оренду кімнати за $200 в суперкласному районі дорогому і класному будинку. А от там вже Фредерік, той самий сусід-вампір. Цікавий та галантний персонаж, який пише їй звичайні листи від руки, бо їхні життєві ритми не співпадають, а комунікувати якось же ж потрібно, живучи в одній квартирі. І це стає також рятівним колом після кожного незручного моменту, коли ніхто з них не готовий обговорити це при зустрічі. Дуже мені сподобалась його тактовність, галантність та віра в Кесі, бо він у неї вірить більше, ніж вона сама в себе. І все було так класно, легко, приємно, події розгортались, затягували. І тут фінал. І от він якийсь скомканий, він недорозкритий. Ну як так можна протистояти людині, старовинному роду вампірів і так щолк і все? І тут можна ж було ще дописати. Мені хотілося більшого, і я очікувала реально більшого, якогось більшого супротиву, щоб напруга зростала і щоб фінал був дійсно ефектним. А в результаті я навіть так і не зрозуміла, що вирішила головна героїня. Стане вона безсмертною чи ні? Моя оцінка за отримання емоцій від читання цієї книги 9 з 10. Дійсно, це те, що було мені потрібно. Легко, з гумором, ненапряжно прочитала і забула. Для розрядки на вечір чудово підійде книга "Мій сусід-вампір" Дженни Леві.